Алілуя! Слава Ісусу Христу, друзі! Доброго ранку, доброго ранку! Господь благий, Господь царює! І ми вновь з вами знаходимося в Харкові і кажемо, що Харків – це Україна, а Україна для Господа Ісуса Христа. Дуже радіємо, що Бог дозволяє нам бути разом з вами. Для нас это благословение, это радость, это счастье, что мы можем вместе с вами молиться. Сегодня необычная молитва. С самого ранку мы находимся с левой стороны от меня замечательный человек, пастор Даг с Америки, штат Пенсильвания. С правой стороны пастор Даниэл с штата Нью-Йорка. И непосредственно Даниэл, он первый раз находится в Харькове, Даг уже второй раз здесь, в нашем городе, в церкви и в области, в Харьковской. Я хотел искренне поблагодарить Господа за этих потрясающих Божьих служителей, потому что практически они с первых дней войны были рядом с нами. Ассоциация НРП, они очень много помогли Украине, помогли Харькову, помогли разным областям Украины во всех отношениях. Благодаря им мы имеем хороший микроавтобус, который они купили. Для Черновцов купили микроавтобус, для Запорожья, для многих городов Украины они помогали. Помимо этого, генератор, буржуйки, продукты, медицина. И мы говорим искренне благодарность каждому из них. И я бы хотел пастора Дага попросить сейчас, чтобы он совершил молитву за Украину, за наших воинов и непосредственно за каждого из нас, кто с нами в эфире. Пожалуйста, пастор.
I would like to ask Pastor Doug to pray for Ukraine.
Да.
Амінь.
Аминь. Слава Иисусу.
О, Ісус.
Ah, yes. Mm.
Father, we love you.
Дорогий Отець, ми любимо Тебе.
We thank you for your goodness and your mercy.
Ми дякуємо Тобі за Твою благість, за Твою милість.
God, we pray for the situation here in Ukraine.
Дякуємо, Ісус. О, дякуємо.
Ми молимося за ситуацію в Україні.
Так, Ісус.
God, we join thousands of believers in praying for the end of this war.
Yes, Lord.
Ми всі християнами з'єднуємося, щоб вірити за закінчення цієї війни.
О, Ісус.
Father, we ask that you would bring it to a close,
Yes.
Ми молимося, просимо Тебе, щоб це припинилося,
Hallelujah.
Так, так, Ісус.
that there would be a minimum loss of life.
Mm-hmm.
щоб були найменші втрати людей.
Mm-hmm.
Comfort and strengthen those who have suffered losses in this
Так, Ісус.
Mm-hmm.
war.
Mm-hmm.
Так, Ісус.
Укріпи, Господь, тих і втіш, хто щось втратив в цій війні.
Так, Ісусе.
Mm-hmm.
Так, Ісусе.
Protect this nation
Угу.
Захисти цю націю
and bring peace.
Yeah.
і принеси твій мир.
Так, Ісусе.
Во имя Иисуса Христа.
Аминь.
Аминь.
Спасибо, Даг. Я бы хотел, чтобы вы вот поделились вот вашей болью, то, что происходит сейчас в Украине, то, что связано с войной. И вот что вот сейчас вы можете говорить о ситуации в Украине, находясь непосредственно сейчас в Украине.
Thank you very much, Doug. I would like to ask you what you can say right now, being here, seeing what you can see. What is your impression about this time? What do you think about this situation?
Well, the first time I came was last year.
Перший раз я приїхав сюди минулого року.
Pastor Keith, the leader of our church organization, asked me to come.
Пастор Кейт і інші лідери попросили мене, запросили приїхати.
And he told me that the church in Ukraine,
І сказав, що церкви в Україні, і також в Румунії, і в Польщі,
in Romania, and Poland were pulling together and doing tremendous work in this region.
вони зараз дуже сильно об'єдналися і роблять дуже велику працю в цьому регіоні.
And I really sensed that the kingdom of God was at work.
І я побачив, що робота Царства Божого зараз дуже активна.
My opinion hasn't changed.
Моє ставлення не змінилося.
I was glad to come back, and I hope to come back many more times.
Я був дуже радий приїхати знову. І я дуже сподіваюся, що ще приїду багато разів.
It's an honor and a pleasure to work in the body of Christ
Це для мене честь і радість працювати у тілі Господньому.
and to see brothers of different languages, different cultures,
Бачити братів, сестер, які говорять іншими мовами,
Слава Ісусу.
разные деноминации, вот так, pull together
з різних деномінацій, коли вони об'єднуються разом
Так.
and serve and love.
і служать, і люблять.
I'm willing to give all my strength and everything I have to offer to that kind of an effort.
Я дуже хочу всю свою роботу, всі свої сили прикласти, щоб допомогти і підтримати.
The church I pastor in America is very supportive,
Та церква, пастором якої я є, вона дуже підтримуюча.
and we're constantly praying for the end of the war.
Ми постійно молимося за закінчення війни.
Слава Ісусу.
But when the war ends,
Амінь. Слава Ісусу.
І коли закінчиться ця війна, і вона закінчиться,
and it will end,
О, так, амінь, амінь, амінь.
there's much work still to be done.
Амінь.
дуже багато ще буде роботи для того, щоб відновити, зцілити.
Restoration, healing. And so we're committed to the long-term process.
І ми тут домовилися, що ми будемо працювати вдовго.
Your situation is our situation.
Да. Thank you very much.
Ваша ситуація – це наша ситуація.
Thank you very much. Thank you.
Во имя Иисуса.
Thank you.
В ім'я Ісуса.
Thank you, Pastor Ак.
Дякую.
Thank you, thank you. Дайте я руку пожму вам.
Да, пастор Даг, вот я бы хотел также попросить вас, вот какое у вас есть вот откровение сейчас для Украины? Вот вы ездили с нами в многие церкви, то, что ситуация, война, но вот откровение какое у вас есть по отношению непосредственно к Украине. И второй важный момент, какое у вас пожелание для тех, кто с нами, ну, сейчас в эфире или будут смотреть, возможно, кто-то с Америки будет смотреть, с Европы, может, даже кто-то с России будет смотреть этот эфир. Какое у вас пожелание есть?
Pastor Doug, you've been a lot to different churches with us together.
Mm-hmm.
And the question to you is, what is your impression of the church? What would you like to say to the church? Maybe you have some word or revelation to the church in this area. And the second thing, maybe you want to address some other churches. Maybe you want to say something to other churches from other countries. Maybe even somebody will watch you from Russia or from Poland or from other countries.
Mm-hmm.
Yeah, again, I just was very impressed with the church in Ukraine,
Я був дуже під великим враженням від церков України
and their neighbors.
і також від сусідів.
And it's not less now than it was to me. It's grown since last year.
І зараз це відчуття не менше, а ще більше.
Yeah.
But what I'm hearing from the Holy Spirit
Що я чую від Духа Святого?
is that God always takes what seems to be evil and turns it to the good.
Це те, що Господь завжди бере те, що здається злом або є злом, і змінює це на добро.
Слава Ісусу!
I believe on the other side of this pain
Дякуємо, Ісусу.
Я вірю, що з іншого боку цього болю і цієї катастрофи
and this disaster, that God is going to bring a revival out of the Ukraine.
Господь принесе пробудження із України.
I mean, and I think the Ukraine is going to be a doorway to revival into Europe.
О, слава Ісусу.
І я вірю, що Україна стане тими дверима пробудження в Європу.
Амінь, амінь, амінь.
Yeah.
I think if we will work with the same zeal after the war,
Я вірю, що якщо ми будемо працювати з тим же самим натхненням після війни,
that we can plant hundreds of churches across Europe.
то ми зможемо насадити сотні церков по всій Європі.
Амінь.
The relationships will be established.
Амінь.
Будуть нові зв'язки, відношення, відносини, довіра.
The trust. The trust. So I look forward to that day.
Mm-hmm.
Я дуже чекаю цього дня.
Аллилуйя. Thank you. Пастор Даниэл, что у вас в сердце за
Pastor Daniel, what do you have in your heart right now?
I have a lot of gratitude to the Lord for you.
Ви знаєте, у мене дуже багато подяки до Господа за вас.
We just so thank God for the testimony of what's happening here.
Ми просто дуже вдячні Господу за те свідоцтво, яке ми бачимо тут.
Да.
In February of 2022, when we saw what was happening here,
В лютому 22-го року, коли ми бачили, що відбувалося тут,
Угу.
not just in the church in the area that I'm in, but everybody was very moved to want to do something.
то всі практично були під таким впливом, що хотілося щось робити. І це не тільки в церквах, а взагалі всі так відчували.
Угу. Так.
And I'm thankful that I got to come in March. I didn't get to come here, but I got to come to Ukraine in March of 2022.
Я дуже вдячний, що у мене була така можливість приїхати сюди у березні 22-го року, не саме в Харків, але я приїхав в Україну.
Yeah. And what I saw then and really what I see now is God's people are not just seeing a crisis, but are seeing an opportunity in the midst of the crisis.
Амінь.
І що я бачив тоді, і я зараз це бачу ще більше, що віруючі люди якраз посеред цієї
Yeah.
Мгм.
кризи, вони бачать можливості і йдуть за можливостями.
О, так.
In the Gospel of John, it says that the light came into the world, and the darkness, okay, the light and the darkness, the darkness could not overcome it.
Так. Угу.
Yeah.
Ми бачимо це в Євангелії від Іоанна, що прийшло світло в цей світ, і темрява не могла його
Угу. Так.
Mm-hmm.
захопити.
Так.
And things are very dark right now.
Так.
І зараз ситуація дійсно дуже темна.
This war is evil.
Угу.
І ця війна – це зло.
And we see the gospel light shining through you and shining through the people here.
Ми бачимо, як світло Євангелія світить через вас і через людей тут.
Угу.
And that's part of the testimony that I'll continue to take back to the church in America.
І це та частина свідоцтва, яку я буду повертати вже в Америку, щоб ділитися нею з людьми в Америці.
Слава Ісусу. Слава Ісусу.
We don't have to fight the darkness. Light doesn't fight the darkness. It just shines and the darkness goes.
Угу.
Yeah.
Ви знаєте, дійсно, світло не має воювати, боротися з темрявою.
Угу.
Воно просто світить, і темрява сама зникає.
Yeah.
Угу. Амен.
And I just would want to encourage the church in Ukraine or wherever people are watching that in times of crisis, it's just time to do the next thing we know to do.
Мгм.
Я б хотів просто підтримати і надихнути віруючих церкви і інших людей, хто дивиться, що в часи кризи важливо робити те, що ти знаєш, що правильно.
And that's what you've led your churches to do.
І це, власне, те, до чого ви повели свою церкву, щоб вона працювала.
Мгм.
Pray,
Мгм.
Молитися, вивчати Слово,
study the Word, preach the Word,
Мгм.
проповідувати Слово,
help in very practical ways with resources, people that are hurting and suffering.
Мгм.
допомагати людям, які реально страждають зараз, потребують, допомагати їм реально практичними матеріальними речами.
Так.
And so, there are a lot of things that I wish I could change, but we pray and ask God to change them while we do the next thing that is very obvious. It's within our strength to love our neighbor. Yeah.
І доки ми хочемо щось робити, змінювати, і то ми продовжуємо молитися за це. І інколи бувають можливості, відкриваються, але доки вони відкриються, ми все
Мгм.
Mm-hmm.
одно всі можемо робити одне – любити нашого ближнього.
Мгм. Амінь.
Amen. Amen.
I think I would just encourage the church in America and any other of our neighbors here that are watching to get involved in this process.
Мгм.
There's a lot that can be done.
Мгм.
I know at least 22, now I think it's 23 new churches have been planted since the war. People are hungry, they're hurting, and I've never seen a bigger invitation for the gospel in my lifetime.
Mm-hmm. Amen.
And so I would encourage you to become involved. There's contact information here. You can get in touch with Ilya Petrovich. He can tell you how to get plugged in. They can put you in touch with organizations in the United States that are working in other countries. And I encourage you to be a part of what I believe will be one of the largest harvests in the history of Christianity when this thing is all over.
Mm-hmm. Amen.
Я хочу звернутися до інших церков, інших країн, до американських церков і також інших, які дивляться, щоб вони долучалися до роботи, долучалися до допомоги, бо дійсно дуже багато роботи потрібно зробити ще. Було як мінімум 20 церков насаджені за цей час, за часи цієї вже великої війни.
Так.
І вони всі потребують підтримки, вони всі потребують великої роботи, і ви можете робити те, що ви можете, щоб допомогти. І будуть контакти пастора Іллі, де ви можете долучитися і подумати, як ви можете підтримати його служіння, служіння цієї церкви, або також ви можете долучитися до інших організацій, які також працюють для допомоги віруючим людям, для допомоги церквам.
Так, спасибо. Спасибо, пастор, да.
Дякую.
Спасибо.
Thank you.
Спасибо, пастор Даниэл.
Thank you.
Я хотел подчеркнуть перед тем, как пастор Даниэл будет молиться. Многие были рядом с нами с первых дней войны, и сейчас их нету рядом. А вы были с нами, и вы остаетесь с нами. Мы очень вам благодарны за то, что вы вот рядом с нами.
Бог вера.
Да.
We are very grateful to you for being with us, because there were a lot of people who've been there from the beginning, who were there with us, but not now.
Amen. Mm-hmm. Mm-hmm.
But you continuously support and are with us.
Amen.
Поэтому я в вашем лице благодарю вас и всю ассоциацию НРП.
Love you. Amen.
Да.
<laughs> Amen.
Thank you very much.
Честь нас.
Да.
Would you please pray?
Amen.
Ісус.
Heavenly Father, we bless you and honor you.
Дорогий Батько, ми тебе благословляємо Твоє ім'я, ми почитаємо Тебе.
Ісус. Дякуємо, Ісус.
We thank you, Jesus, that you are building your church.
Дякуємо Тобі, Ісусе, що Ти будуєш свою церкву.
We thank you that the increase of your government of peace,
Ми дякуємо Тобі, Господь, за те, що збільшується твій покой, мир, спокій
Дякуємо.
there will be no end.
тут. І Твоєму спокою, Твоєму благословінню не буде
О, Ісус.
Без конца, да.
кінця.
Так, так.
Yes, Lord, we pray, build your kingdom right here in Ukraine.
Так.
Ми молимося сьогодні, Господь, будуй Твоє царство на цьому місці.
Так. Так, так.
Царюй тут на цьому місці, в Україні.
Так, Ісус. Амінь.
Lord, we look for your appearing, for your return.
І ми чекаємо Твого повернення.
Так.
And Lord, let us be faithful.
Угу.
І даруй нам, Господи, бути вірними.
Просимо, Ісус.
Lord, bless my brothers and sisters here in Ukraine.
Благослови, Боже, моїх братів та сестер в Україні.
О, Ісус.
Lord, strengthen them as they serve.
Просимо.
Укріпи їх, оскільки вони служать, як вони служать.
Так.
We bless them in Jesus' name.
Просимо, Ісус.
Ми благословляємо їх в ім'я Ісуса.
Так.
Amen.
Амінь.
Амінь.
І, друзі, скажемо славетну молитву.
Амінь.
Благодать Господа нашого Ісуса Христа і любов Бога Отця та єднання Святого Духа хай буде з нами.
Єднання Святого Духа. Амінь.
Амінь.
Амінь.